Добрий день, діти! На сьогоднішньому уроці літературного читання ми ознайомимося з оповіданням Анатолія Давидова «Годівничка». А зараз пропоную пограти у гру «Інтерв'ю про зиму». Діти, пригадайте, на які групи поділяються птахи? Яких птахів називають осілими? А яких перелітними? Які птахи зимують у нас? А які прилітають взимку? Чим живляться птахи? Тяжко пташкам взимку. У мороз і заметіль птахи замовкають. Вони ховаються у затишні місця і настовбурчують пір'я. Від цього їм стає тепліше. Особливої допомоги птахи потребують узимку, коли сніг та лід укриває все. Їм стає тяжко здобувати поживу, і найбільше пташок гине не від холоду, а від голоду. Тому потрібно регулярно підгодовувати птахів насінням соняшника, гарбуза, крихтами білого хліба, пшоном. Якщо поповнювати запаси у годівниці регулярно, птахи оселяться поблизу і влітку очищатимуть навколишні дерева від шкідників. А зараз прочитаємо оповідання Анатолія Давидова «Годівничка». Уважно слухайте і слідкуйте за мною. Рано вранці хтось постукав у шибку. «Горобець!» – зрадів Ігорьок. Чого це він? Замерз, напевно, і зголоднів, озвався татко. Ігорьок попрохав у мами пшона, відчинив квартирку і висипав його на підвіконня. Горобчик зраділо дзьобав, а коли наївся, весело зацвірінькав. Це він своїх скликав. Прилетіла зграйка горобчиків, і від пшона нічого не лишилося. Прийдеш зі школи, зробимо годівничку, пообіцяв татко.
Другого ранку вони прикріпили до підвіконня фанерку з бортиками. Мама дала різного насіння: і конопляного, і гарбузового, і соняшникового. Знайомий Ігорку горобчик тут як тут, а за ним інші горобці, а тоді й синички прилетіли, і снігурі. Ігорьок дивився на них крізь шибку й радів. Яку ж бо вони з татком гарну справу зробили. А зараз попрацюємо над змістом оповідання. Хто постукав у шибку до Ігорка? Що хлопчик і його татко зробили, аби допомогти птахам? Які птахи злетілися до годівнички? Чому зрадів хлопчик? Який у тебе настрій, коли ти зробиш добру справу? А зараз у нас хвилинка творчості. Перепочиньте, діти, та послухайте пісню про горобчика.
Я забув про ігри звичні, пластилін і олівець, адже біля годівнички оселився горобець, щоб завжди мене з півслова той бешкетник розумів. Взявся я вивчати мову невгамовних горобців, взявся я вивчати мову невгамовних горобців. Цвірінь, цінь, цінь, цвірінь, цінь, цінь, друг потрібен нам. Цвірінь, цінь, цінь, цвірінь, цінь, цінь, навіть горобцям. Мав цікаву я роботу, горобця дресирував, скільки різних бутербродів я пташині згодував. Та зате скажи ти, в світі є іще такі дива. Горобець долоньки плеще і танцює, і співа. Горобець долоньки плеще і танцює, і співа. Цвірінь, цінь, цінь, цвірінь, цінь, цінь, друг потрібен нам. Цвірінь, цінь, цінь, цвірінь, цінь, цінь, навіть горобцям. Під надійну охорону взята мною пташка ця, тим-то всі коти району поважають горобця. Друзі, хочу вам сказати, що Чудова думка ця, вже нікому не злякати гарну пташку горобця, вже нікому не злякати гарну пташку горобця. Цвірінь, цінь, цінь, цвірінь, цінь, цінь, друг потрібен нам. Цвірінь, цінь, цінь, цвірінь, цінь, цінь, навіть горобця.
А тепер пригадайте птахів, про яких йшлось в оповіданні, та відгадайте загадки про них. Жовтогруді щебетушки мають гарні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються у червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок. Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається Існує безліч народних прикмет, пов'язаних з птахами. Ознайомимося з деякими з них. Синиця до хати, зима у двір. Горобці ховаються в укриття на мороз або заметіль. Горобці перелітають з грайками з місця на місце перед сильним вітром. Снігурі туляться до оселі на снігопад. Давайте підсумуємо наші знання про те, як треба допомагати птахам. Хто вам розповів про необхідність допомагати птахам? Чи знаєте ви, яких птахів і чим треба годувати? Розкажіть, як ви допомагаєте птахам? Які птахи прилітають до вашої годівниці? Як вони себе поводять?
Скільки б не було у тебе різних справ, забав, не забувай про своїх крилатих друзів. Допоможи їм, і вони стануть тобі у пригоді. Сторицею віддячать своєю невтомною працею та піснями. Все на землі потрібно берегти: і птаха, і звіра, і кожну тваринку, бо врешті ви лише її частинки. Подбайте, діти, про нас. На сніданочок для пташки киньте зерень, киньте кашки. Ми ж все літо працювали, світ навколо звеселяли. Молодці, діти! Дякую за співпрацю і до наступних зустрічей!